Війна щодня руйнує і знищує Україну. Ворог безжально увірвався в звичайний щоденний побут українців, перекресливши всі плани. Мільйони скалічених доль, спотворені міста й села, зруйнована інфраструктура.
2 березня зірвали міст, ну, оцей великий. Потім поставили кладочку, ну, ту переправку, хоч туди, на ту сторону, вона ж там друге село ще. Ну і люди й на роботу ходили тут. Ну, а тоді вже ж були довго без моста, паводок був, теж забрало кладки водою. Нам мені треба, може, і в лікарню кудись поїхати, а це треба в об'їзд їхати багато кілометрів.
Кривава війна розділила долі, роз'єднала сім'ї, перерізала нас, як зруйновані мости розділяють території громади, позбавляючи живого зв'язку і спілкування.
Це село, воно є із інфраструктурою, а наше воно не має. Школа тут, медпункт тут, магазин теж тут. І всі ми наче відрізані.
Внаслідок відсутності сталого транспортного сполучення знедолені мешканці деокупованих територій позбавлені елементарних соціально-побутових умов, ускладнена доставка продуктів, ліків, порушена логістика, постійні проблеми з довезенням до медичних закладів, районних центрів, відсутність зв'язку між рідними. Адже в об'їзд доводиться долати десятки кілометрів доріг.
У мене внучка залишилась на тій стороні. Та й привезла мені ліки, привезла ось продуктів, бо немає як перебратися. Бо в нас є в'їзна дорога, ну там колію таку вирили, що туди й не проїдеш. І мусимо тепер оце так на лодці, як колись раніше в старину.
Військовослужбовці Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України повертають місцеве населення до життя, відновлюють зруйновані окупантами мости та мостові переправи, з'єднують береги, відбудовують транспортну інфраструктуру країни.
Наші хлопці робили кладку, але ж вона, ну як наші хлопці можуть зробити? Спеціалістів немає, тому нам, звичайно, потрібна була ця допомога. Надзвичайно швидко, вправно все зробили. Дякуємо нашим хлопцям.
Поки ведуться будівельні роботи на мостових об'єктах, наші воїни-мостовики не залишають жителів громад наодинці з проблемами, а відтак налагоджують доставку людей, ліків, продуктів та інших необхідних для побуту речей з берегу на берег плавзасобами та човнами.
Звертається мирне населення, щоб переправити з одного берега на другий берег. Ілі перевести людей, ілі передати продукти харчування, гуманітарна допомога, таке все. Допомагаємо мирному населенню.
Ми нація сильних, мужніх, нескорених. Ми незламні, бо єдині в єдиному бажанні жити у вільній незалежній Україні. Ворога переможемо, країну відбудуємо.